Кошенята, попліткуємо. MELOVIN на Tinder, Толя Колдун, Влад Яма на дні, The HARDKISS, Квартири, Бадоєв у Варшаві, Слава Соломка та Пільги. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Отже, гортав я Tinder. І як ви думаєте, кого я зустрів? Так, я є на Tinder, намагаюся знайомитися, тому що я не в стосунках вже декілька місяців, я про це вам розповідав. У мене в налаштуваннях вказано boys, girls, коротше кажучи, вивчаємо увесь контингент. І тут я натрапив, як ви думаєте, на кого? Той самий артист MELOVIN, верифікований профіль, немає сумніву, що це він. Чому я про це розповідаю? Мені цікаво було б дізнатися, можливо, в вашому випадку, в вашому житті був досвід, коли ви ходили на побачення із зіркою, і у вас залишилися певні враження, позитивні, негативні, а чи був у вас роман, чи не було цього роману. Коротше, напишіть в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Посилання знайдете в описі та в закріплених. Поки MELOVIN шукає собі ням-ням і бум-бум, ми будемо вивчати завдяки нашим кошенятам, що ж себе представляють зіроньки в особистому плані, коли виключені камери і софіти, і ніхто не знає, які вони насправді. А нам цікаво, ми пліткарі, нам цікаво абсолютно усе. Нагадую в черговий раз. Тому, хто прийшов на наш канал, знімайте свої німби, білі пальта, хто вперше нас переглядає і вважає, що
О боже мій, це так негарно обговорювати чуже особисте життя.
все гарно і все можна. Ми пліткарі, нам цікаво абсолютно все. Тим паче, медійні люди, вони автоматично заключили той самий договір, <laughs> я б це так назвав, який називається популярність. А отже, відомі люди нам цікаві як ніколи. Якщо у вас немає настрою, якщо ви перебуваєте в емоційному вигоранні, якщо ви розумієте, що ваш емоційний фон не вивозить усе, що відбувається в цьому житті, я б вам порадив подивитися TikTok Толі Колдуна. Так він підписаний в TikTok. Він разом з мамою, він у нас фокусник, маг, показує своїй матусі різноманітні трюки, і вона їх сприймає як за чисту воду. Дуже рекомендую, тому що хлопчина, <laughs> як на мене, <laughs> взагалі у них прикольний тандем, все емоційно, артистично і абсолютно чесно, не награно. Тому хочете відволіктися, отримати порцію позитиву, рекомендую глянути.
Ти що, опять взяв із сумки 100 доларів?
Дивися, в мене є 100 доларів. Ні, я 100 доларів взагалі там лежали на тумбочці. Я не знаю, чиї вони. Я фокус покажу і отдам.
Як лежала на тумбочці?
Фокус покажу і отдам. Дивися. Я візьму 100 доларів.
Засуну їх в кошелёк, бачиш? Отак. Бачиш?
Бачу.
Дивись внимательно. Диви на фронтальну камеру, у нас фронтальна камера. 100 доларів. І вони превращаються в 20. Сейчас я їх витягну. В 20 гривень.
Мені давай, давай на місто мені мої.
На. Я назад не вмію.
Опять. Да, де ти дів?
Превратились в 20 гривень.
Я не можу вже з цим колдовством.
Скажи стоп в любом месте.
Стоп.
Тут?
Да.
Хорошо, возьми карту, запомни, покажи на камеру, я не дивлюсь. И уберешь обратно в центр.
Все.
Есть?
Да.
Я так все накрию, я не можу твою карту знати. Як, правильно?
Ні.
Це невозможно.
Ну да.
У мене є два туза. Бачиш?
Ну.
Туз хрестовий, туз піковий.
Ну.
Дивись внимательно. Я їх возьму отак. Тепер дивись: раз, два, бум. І між ними появиться одна карта.
А.
І це именно тройка черві, твоя карта.
Толя!
Що?
Без коментарів.
Взагалі, напишіть в коментарях топ ваших улюблених позитивних блогерів, які вміють вас розважити та відволікти від жахіть, в яких ми живемо. Поки усі вважають, що Влад Яма живе своє краще життя, а насправді це зовсім не так. Що пише наше кошеня, яке мешкає в Америці і добре знає його внутряночку. Богдане, щодо Влада Ями, він намагається позиціонувати себе в інстаграмі в дусі American Dream, от тільки з грошима туго і в нього, і в Шатирко, і в Елерта з Холостячки. Ми часто буваємо в одних компаніях, коли пропустимо. Щоб ти розумів, повноцінний діджей-сет можна замовити у Ями максимум за 100-200 баксів. Здебільшого доживають на накопичення, які мали ще в Україні. Усі вище зазначені персонажі постійно в приватних діалогах жаліються, що в Україні можна було косити бабло, а тут не виходить. І сумують за періодом, як заробляти, але в Україну не поїдуть, тому що манали жити під ракетами та бомбами. Угу. До чого ми з вами приходимо? Абсолютно усі, навіть ті, хто дуже заможні. От навіть Київстонер з'явився на горизонті і говорить про те, що він обов'язково повернеться в Україну, як тільки буде така можливість. Київстонер, який їхав в Штати, маючи досить великі грошики. Юрій Нікітін з Олею Горбачовою заробили усі гроші світу і на казці, і на Ніангелах, і на усіх тимчасових проектах, з яких викачували бабло, і на Роксолані ОПЗЖшній. Ну, тобто люди серйозні і з серйозними бабками. Але Штати – це давно не та Америка, Америка мрії, про яку оспівують в всесвітній пропаганді, якщо так можна сказати. Це далеко не та картинка, до якої усі звикли, і коли ви їдете за кращим життям, ви повинні розуміти, що ви зіштовхнетеся з величезною кількістю випробувань. І от ці випробування дійшли до Владіка Ями, але він то свою кар'єру тут похерив, і повертатися, по суті, немає куди. Хочу запитати, а як вам в еміграції вдається триматися на плаву і з якими складнощами ви зіштовхуємося? Давайте поспілкуємося.
А чи знали ви? Увага, увага! Сенсація! Але обов'язково підпишіться в наш Telegram канал, посилання в описі та в закріплених, на наш другий YouTube канал «Коротка вирізка найгарячіших пліток BespaLOVmood», посилання теж в описі і в закріплених. На що треба звернути увагу? Гурт The Hardkiss, який теж бідосі виживають по закордонах як можуть. Що ж цікавого я хочу розповісти про гурт The Hardkiss. Дуже коротка, стисла, але змістовна новина. Отже, гурт на чолі з Юлією Саніною та Валом Бебком у свій час закрили доступ до прослуховування каталогу своїх пісень в Росії та в Білорусі. Тому що Білорусь безпосередньо так чи інакше задіяна в усі ті злодіяння, кроваву війну, яку затіяв Путін проти України та українців. І у Лукашенка точно так же руки в крові, як і в Путіна. От раніше The Hardkiss не були доступні для прослуховування в Білорусі, а сьогодні, від недавна, їх каталог доступний і можна слухати їх музло. Я не знаю, коли саме The Hardkiss відкрили доступ до своєї музики в Білорусі, але це факт. Можна спокійно скачати і слухати знову The Hardkiss. Навіщо це роблять The Hardkiss? Тому що треба якось заробляти бабло, тому що треба збільшувати роялті, тому що нові релізи у вигляді композиції «Краш», якою б вона чудовою не була, все одно пісня провалилася. Намагалися штучно тримати інтерес, успіх не вдалося. І от тепер, коли туго з грошима, а хочеться жити красиво і свою віллу якось треба, квартиру точніше, в Іспанії утримувати, пішли в хід відкриті музичні каталоги для Білорусі. Там, де The Hardkiss, там все про гроші і точно не про моральні принципи. Це так, вам їжа на подумати, як то кажуть. Скажіть, будь ласка, кошенята, чи вибираєте ви, хтось із вас, можливо, собі квартиру, хочете придбати в столиці або в іншому регіоні України? Тому що сьогодні можна зіштовхнутися з величезною кількістю проблем, як мінімум, житло, яке буде в жахливому максимально стані, буде коштувати чимало. Хоча от в Києві наступне відеооголошення, яке я побачив, мене вразило. З одного боку, цінник недорогий, треба зробити ремонт, але в даному випадку, те, що ви зараз побачите, там до 40 тисяч треба докласти ще мінімум 40-50, щоб зробити це більш-менш придатним для життя.
Дизайнерська двохкімнатна квартира в Києві тепер зі знижкою всього-навсього 40 тисяч доларів на місяць, і ви будете власником ось цієї неймовірної краси. Тут у нас стиль хай-тек, лофт, ретро-стиль, все на світі, що можна було сюди вкласти в цю квартиру, і в цю ванну вклали. Ванна кімната. Тут у нас кухня. Подивіться на цю неймовірну кухню з подарунком повним та газовою плитою. Раз.
Далі ходімо. Далі у нас прихожа зона. В прихожій зоні у нас лічильник. Двері на місці, це вже супер. Та перша спальня кімната із французьким відкритим балкончиком. Просто подивіться, скільки тут багато місця і скільки ви всього сюди можете поставити. Поставити стіл і працювати і в криптовалюті, і арбітражу, і всюди, де захочете. Раз. Тут у нас ось такий неймовірний балкон. Вибачаюсь, забув діти бахіли, ну я тут все протру. Та друга спальня кімната. Класно, що вікна раз, вікна два, 10 хвилин до метро Дарниця пішки, 15 хвилин на автомобілі до центру. Двохкімнатна квартира на третьому поверсі з 5. Класне планування, не несуща ціна. У нас між спальнею, між цією кімнатою і кухнею робимо велику кухню-вітальню. Так, якщо ви хочете продати свої дизайнерські квартири, пишіть в особисті.
Підкажіть, як саме ви обирали житло, на що звертали увагу і чи залишилися задоволеними придбанням, коли обрали саме своє житло. Або якщо ви зараз в пошуку, теж дайте рекомендації, на що треба звернути увагу. Це з'явилося ще минулого тижня в нашому Telegram-каналі, але все ж таки хочу зачитати, залишити в наших архівах. Кошеня нам надіслало, що Алан Бадоєв 1 липня був помічений, як ви думаєте, де? У Варшаві. Він був у білій футболці з молодим хлопаком у чорному. Є пруфи, є відео. І от вона соціальна справедливість. Перетин кордону в нашій країні. Помазаним можна все. А усі інші, просто дивіться, як інші живуть своє краще життя. Але, мабуть, треба забрати свої слова назад. Скоріше за все, відомий режисер Алан Бадоєв перетнув кордон не погуляти ж з хлопцем в чорному, а скоріше за все, якась вагома прем'єра, якесь вагоме промо, мультику чи кінострічки. Ну так, 2 дні зробити промо, а далі тиждень відпочивати, якщо не більше. До чого це я? Це проблема не в одному Бадоєві, тому що це загальна система. Виїздять Остапчуки, ну він вже може, в нього тепер 3 дитини. Безліч, я не знаю, як це працює, але ведучі, у яких є бронь, по типу різних телеканалів, вони теж можуть спокійно виїздити за кордон. Те, що сьогодні відбувається, система це все перетворила в лютий рекет. Не усі випадки, але окремі історії, які ми бачимо в мережах, це просто жахіття. А інші їздять на своїх рейндж-роверах, на своїх мазератях, на своїх феррарях, їздять на веранду на Дніпрі, чилять там зі своїми шлендрами і живуть своє краще життя. А потім виїздять відпочивати у Варшави, на Мальдіви і так далі. Я розумію, що справедливості не буває. Я розумію, що її, мабуть, неможливо досягнути. Але все ж таки пікова межа десь повинна бути. Десь повинна ж бути, я не знаю, Адекватність. Ну, Бадоєв хоча б молодець, він виїздить, але він не відсвічує, щоб не драконити людей зайвий раз. Це дуже сумно, це дуже боляче усвідомлювати, але така наша реальність. Тому так, наші кошенята побачили того самого Бадоєва у Варшаві, і є чимало запитань до тієї самої соціальної справедливості. І в чому я не правий. Давайте поспілкуємось. Просто філософська тема, хотілося мені це зафіксувати в наших архівах пліткових. Трохи вам розпустив стрічку. Ведучий телеканалу «Київ-24» В'ячеслав Соломко отримав подяку від Віталія Кличка за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної журналістики, високу професійну майстерність та з нагоди Дня журналіста. Мене ця новина дещо здивувала, тому що Слава Соломко єдиний чим відомий ведучий на телеканалі. Все. Яка там журналістика, які там заслуги, гадки не маю. Звісно, я це опублікував в моєму Telegram-каналі. Долучайтеся, посилання на телеграм в шапці профілю. І Соломко це перепостив в своєму інстаграмі, підписавши: «Заздрощі принижують смайлик». У нас розпочалася з ним палка дискусія в приватних повідомленнях в інстаграмі. Він почав козиряти тим, що ну мою говорящу голову хоча б на телевізор взяли. Вашу далі інстаграму і ютубу не пускають. Я відповідаю, якщо для вас робота на ТВ – це пік ваших можливостей, вітаю, ви професійно застаріли, що і так зрозуміло неозброєним оком. Ну, сторінку в інстаграмі, він пише, кожен може створити, а ви спробуйте створити щось таке, аби на ТВ потрапити, або принаймні щось таке, про що стало б цікаво розповідати на ТВ. Там непрохідний двір любителів чужого спіднього. Це камінням нашу пліткову огорожу. Далі, моя відповідь. Тільки от часто наші плітки звучать у вашому ефірі. Несостиковочка. Славо, гарного дня, радий, що ви отримали додаткову порцію уваги поза ТВ. В'ячеслав відповідає наступне. Не листіть собі, краще уважно подивіться наш ефір перед тим, як коментувати. Там лише гідний контент, а не рівень громадської вбиральні. Я йому відправляю його ж світлину. Це скріншот із відеореклами Слави Соломко банних комплексів «Релакс» і підписую рівень громадської вбиральні.
Днями ми вирішили поїхати в бані заміського комплексу «Релакс», який знаходиться прямо біля Києва в Борисполі. Тепер після чану ходімте, я вам покажу, яка тут фантастична лазня. Фух.
Безпосередньо наша кошеня, наша підписниця пише мені наступне. Хто такий Слава Соломко? Чмоня на каналі Київ лиже дупу меру. От і відповідь. Меру, який знищує Київ, який не побудував жодної станції метро, але закрив Голосієво майже на рік. Ось такі журналісти-лизуни сьогодні у нас отримують нагороди від мера Києва. Робіть висновки, що ви думаєте з цього приводу, давайте поспілкуємось в коментарях. А це, як ви могли зрозуміти, Слава Соломко взяв архівне відео, це теж трапилось в нашій спільноті ще 1 липня. Але не міг не прокоментувати, як і у випадку з Бадоєвим, Слава Соломко, котрий козиряє фактом того: дивись, я класний пацан, я працюю на телебаченні, тебе туди не допускають, кому ти там потрібен. Слава, мене ці слова взагалі не задівають. Точно так же, якщо ти назвеш мене пальонкою, дешевою калькою Антона С., або гидка пліткарка бабка на лавці, або, я не знаю, паразит, який паразитує на імені суперуспішних та відомих. Тому краще проявляти креатив. Але чому я вирішив це додати у наші з вами пліткові архіви? Тому що зверніть увагу, наскільки в нашій країні сьогодні знецінені будь-які досягнення, заслуги, ну, справді отримати якусь нагороду від держави. Раніше це щось було таке вау, отримати нагороду від держави. Ніфіга собі. А зараз це отак, тьфу, ну, нагороди і нагороди, і забули. Тому що ми знаємо чудово, як ці нагороди отримуються. Люди, котрі насправді роблять певну користь, які вміють щось створювати унікальне, сьогодні абсолютно знецінені. Як мінімум тому, що такі, як Слава Соломко і йому подібні, отримують подяки і різні нагороди за так звані <laughs> заслуги в напрямку журналістики. Тож так, Славо, заздримо тобі на максимум. До речі, кошенята розповідали, як Соломка полюбляє запрошувати до себе в гості на шоколадне морозиво. І там мені стільки зливів надіслали. Я ж не робив клич навіть серед кошенят, не казав, що присилайте інфу, там хочемо дізнатися про Соломку більше. Не хочемо, тому що він якось не є частиною екосистеми шоу-бізнесу, він не є супервідомою особистістю, про яку цікаво пліткувати. Але кошенята принесли стільки, і я такий, ага, развратник ще той, як то кажуть. Як ви до цієї ситуації ставитесь, на чиєму ви боці? Давайте поспілкуємось. Невеличкий сюжет від телеканалу Київ 24. Давайте глянемо, і я резюмую, підсумую, так би мовити.
У нас в місті існує рішення, яким надано право, додаткове право безоплатного проїзду в наземному підземному транспорті. І так в ньому є певні обмеження. Якщо брати студентів і школярів, то безоплатний проїзд за цими категоріями зберігається на навчальний рік, тобто з 1 вересня і по 1 липня. І з 1 липня до 1 вересня вартість послуги складає, ну, становить відповідно до розпорядження про проїзд, про затвердження тарифів на проїзд, становить певну суму. Тобто безоплатно вже наші школярі і студенти не будуть здійснювати поїздки до 1 вересня, але з початком навчального року вони повертаються до звичайного режиму і будуть користуватися правом безоплатного проїзду повністю.
Чи планують зміни найближчим часом в перелік загалом пільгових категорій, можливо, розширення саме спектру тих, хто матиме можливість ще безкоштовно скористатися проїздом, чи поки що залишаються категорії незмінні?
Скажімо так, станом на сьогоднішній день це питання не обговорюється в стінах Київської міської ради, але ми забезпечуємо безоплатний проїзд, знову ж таки, те, що держава надала відповідно до законодавства і нормативно-правових актів у вигляді постанов Кабінету міністрів, це забезпечено на 100%.
У мене взагалі пропозиція. А давайте введемо податки на повітря. Давайте введемо податки, там Гетьманцев кричить, що треба підвищувати, підвищувати, підвищувати. Люди, які так ледве-ледве тримають, стягують кінці з кінцями. А давайте введемо податок на те, що ви заходите в супермаркет і купляєте продукти харчування. Давайте введемо податок на, врешті-решт, те, що ти виходиш з магазину з продуктами. Ну чого ти виходиш просто так? Заплати податок. Якщо вже робити якісь зміни, давайте робити зміни по всій країні для усіх. А виходить так, що ці зміни стосуються лише звичайних прошарків населення, з них видоюють останнє, а мажоріки наші, а політики, а уся ця пизда з Кабміну і корупціонери просто шикують, жирують і живуть своє, знову ж таки, краще життя. Так, не перестаю на цьому акцентувати, тому що мене вражає настільки знахабнілі морди, настільки знахабнілі апетити і все не можуть нажертися. Сором і ганьба. Немає чого навіть додати. Що ви думаєте про це? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток вже завтра. Побачимось. Я взагалі кажу, що випуски виходитимуть кожного дня о 20-й, але поки що будемо експериментувати з часом, бо я не розумію нових алгоритмів YouTube, і тому будемо ловити той самий пік, на якому зупинимось. Тому або в обід буде виходити, щось буде виходити о 16-й, там 17-й, щось о 18-й, 19-й годині. Коротше, зараз поки що аналізуємо, яка годинка буде більш влучною для наших випусків. А ви, щоб не пропустити свіжину, підписуйтесь обов'язково, обов'язково, друзі, тицяйте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. А я не прощаюсь, побачимось вже завтра. Па-па!